Коли міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок відвідала Алжир у листопаді 2023 року, мало хто звернув на це увагу. Проте це був її третій візит до країни протягом року, що змусило одного з найважливіших політиків Європи так часто відвідувати цю північноафриканську країну. Відповідь проста – газ. Але це не єдине багатство цього регіону, який також рясніє нафтою, воднем, сонцем і вітром. Тим часом Європа, яка донедавна повністю залежала від російських ресурсів, зараз відчайдушно шукає альтернативи і знаходить їх у Північній Африці. Однак важливість цього регіону для майбутнього Європи виходить далеко за межі енергетичних питань. Північна Африка – це територія на 20% більша за весь Європейський Союз, де проживає понад 200 мільйонів людей. І сьогодні вона є ключем до європейської безпеки не лише енергетичної, але й міграційної. Саме тут буде визначено, чи зможе Європа убезпечити свій південний фланг, чи їй доведеться зіткнутися з новими хвилями дестабілізації. Щоб зрозуміти, куди рухається цей регіон і які наслідки це матиме для Європи, ми повинні спочатку вивчити його складність. Хоча з європейської перспективи арабський світ може здатися однорідною територією, насправді це мозаїка культур, конфліктів і парадоксів. Запрошуємо у подорож Північною Африкою. Ласкаво просимо до доповіді 20-х. Оскільки ми рідко заглядаємо в цей регіон світу, історичний вступ до поточних подій буде дещо ширшим, ніж зазвичай. Але це варто зробити, враховуючи мозаїку зв'язків і культур, яка формує цей регіон. Територія Північної Африки багато разів переходила з рук в руки протягом століть. Саме тут виникла одна з перших стародавніх цивілізацій – стародавній Єгипет. Потім, на початку нашої ери, північноафриканське узбережжя стало частиною Римської імперії. Її сліди найбільш помітні в Алжирі, який має другу після Італії кількість римських руїн. Територія сучасного Єгипту також була місцем важливих подій, описаних у Біблії, таких як правління Йосипа, історія Мойсея та притулок святого сімейства. Їхні сліди сьогодні можна побачити на горі Синай та в Каїрському районі Фустат. Для систематизації варто зазначити, що Марокко, Алжир, Туніс і Лівію називають Магрибом. Єгипет, з іншого боку, належить до регіону Машрік, який охоплює Близький Схід.
Однак, мабуть, найбільш поворотною подією в історії Північної Африки, наслідки якої відчутні й донині, стало арабське вторгнення в VII столітті нашої ери. Воно призвело до глибоких і тривалих змін у культурі населення регіону через арабізацію та прийняття нової релігії – ісламу. На наступні 1400 років, а можливо і назавжди, Північна Африка випала зі сфери впливу латинської цивілізації і зміцнила свої попередні культурні зв'язки з цивілізацією Близького Сходу. Арабське завоювання почалося у 639 році з Єгипту і протягом наступних 70 років охопило весь регіон аж до Атлантичного узбережжя. Однак процес ісламізації відбувався нерівномірно. У Магрибі через низьку щільність населення і низький рівень грамотності навернення відбувалося швидко. Натомість у Єгипті, де суспільство було більш розвиненим і сконцентрованим у великих містах, цей процес займав набагато більше часу. Навіть у 15 столітті коптське християнство залишалося там домінуючою релігією. Незважаючи на домінування ісламу, мусульманський світ залишався зануреним у внутрішні суперечки і з часом фрагментованим. Лише династії Омейядів, Аббасидів і Фатімідів 7-12 століття зберігали єдиний контроль над Північною Африкою. Наступні 400 років були періодом боротьби між різними династіями аж до 16 століття, коли північноафриканські території були завойовані Османською імперією, яка слугувала своєрідним мусульманським варіантом НАТО. Під османським патронатом портові міста Лівії, Тунісу та Алжиру перетворилися на піратські республіки, які грабували та викрадали європейців. Понад 300 років середземноморські пляжі залишалися порожніми, ніхто не ризикував втратити життя чи свободу. Діяльність варварських піратів припинилася лише після програних війн із США на початку 19 століття. Єдиною північноафриканською державою, яка не увійшла до складу Османської імперії, було Марокко, яке під владою берберських династій створило державу достатньо сильну, щоб захистити себе як від османського, так і від західноєвропейського панування. Однак 19 століття ознаменувалося колонізацією Північної Африки західними державами, якій не змогло протистояти навіть відносно сильне Марокко. Єгипет потрапив під контроль Британської імперії, зберігши сильну культурну автономію та привілеї для місцевих еліт. Туніс, Алжир і більша частина Марокко були колонізовані Францією, яка, попри боротьбу з місцевою ідентичністю, інвестувала значні ресурси в економічний та інституційний розвиток цих територій.
Іспанська колонізація на заході Марокко була іншою, де влада здійснювалася жорстоко і без інвестицій у регіональний розвиток. Лівія була колонізована протягом найкоротшого періоду Італією у 1930-х, і держава до сьогодні бореться з інституційними проблемами та внутрішніми конфліктами. Ці відмінності у підходах колонізаторів даються взнаки і сьогодні. Колишні французькі колонії є найрозвиненішими державами регіону, а їхні суспільства культурно наближені до Європи. У 50-х і 60-х роках вітер змін пронісся над регіоном. Місцеві національно-визвольні рухи, сформовані переважно ветеранами Другої світової війни, які не отримали визнання від держав-колонізаторів за свою службу на фронті, кинули виклик колонізаторам. І ці заслуги були значними. Алжир приніс найбільшу криваву жертву на вівтар незалежності. Близько 200 тисяч людей загинули у війні 1954-62 років. Для інших держав регіону процес здобуття незалежності проходив набагато легше, особливо для Лівії, де британці, вигнавши італійців, поступово передали владу королю Ідрісу. Після закінчення нав'язаного європейського правління постало питання, що далі. Після вигнання колонізаторів північноафриканські держави мали обрати політичну систему, яка б дозволила їм наздогнати європейські держави в соціально-економічному плані. Вони шукали амбітний проект. Нетерплячі арабо-берберські маси не хотіли розвивати свої держави стандартними темпами, спираючись на традиційні економічні моделі. Скрізь, окрім Марокко, вибір падав на соціалізм. Гамаль Абдель Насер вперше став на цей шлях у Єгипті у 1950-х роках. Лише Марокко чинила опір соціалізму, залишаючись феодальною монархією, яка повільно впроваджувала капіталістичні реформи. Однак соціалістична утопія швидко зруйнувалася. Спочатку на її батьківщині в Єгипті з приходом до влади Анвара Садата у 1970-му. В Алжирі та Тунісі вона проіснувала до кінця 80-х, а в Лівії до падіння Каддафі у 2011 році. Ця система підтримувала себе завдяки значним запасам нафти і газу. Вона була економічно неефективною, але досягла певних соціальних успіхів. Наприклад, Хабіб Бургіба створив у Тунісі найосвіченіше суспільство в Африці. В Алжирі та Лівії також відбулося значне зниження рівня людей, які не вміють писати чи читати. Що було після соціалізму? Мало що змінилося на краще, якщо не на гірше. Регіон потрапив під владу диктаторських режимів, які здійснювали косметичну демократизацію та певні реформи вільного ринку, що, тим не менш, сприяло створенню олігархій.
В Єгипті президенти Садат і Мубарак створили специфічну комбінацію правління військових, бізнесу та іноземних інвесторів. У Тунісі диктатор Бен Алі розвивала економіку, засновану на туризмі, але водночас здійснювала нагляд за суспільством і не запобігла зростанню соціального розшарування. В Алжирі демократичні вибори 1991 року привели до влади ісламістів, що привело до десятирічної громадянської війни, а після перемоги військових до створення системи державного капіталізму за зразком Росії. Тому з точки зору державного будівництва всі північноафриканські держави в першу чергу мають вирішити дві фундаментальні проблеми – побудувати ісламську релігійну державу чи світську. Що краще для держав регіону – демократія чи сильне правління? Обидва варіанти тісно пов'язані між собою. Демократія зазвичай призводить до ісламістського правління, яке підтримують близько 40% суспільства. Силове правління захищає решту суспільства від такого сценарію. У північноафриканських країнах кожне суспільство розділене щодо ставлення до державної секуляризації. Люди від середнього класу і вище виступають за світську державу, в той час як більш чисельний робітничий клас хоче, щоб вона була побудована відповідно до принципів політичного ісламу. Цей поділ стосується фундаментальних громадянських свобод, включно з питанням одягу, сексуальних стосунків, працевлаштування, вживання алкоголю та дозвілля. Ці питання важливіші, ніж те, чи є країна демократичною або авторитарною. Вони визначають повсякденне функціонування людей, а не лише те, як обирається керівництво. Поділ на лібералів та ісламістів не є бінарним. У різних країнах є люди, які живуть між цими двома світами. Вони ходять до мечеті, читають книги арабською, але дивляться французьке чи американське телебачення. З європейської точки зору важливо, щоб ісламісти мали якомога менший вплив, тому що їхнє правління є фактором, який спонукає мешканців регіону до міграції. Нестабільні уряди, мозаїка культур і поглядів, бідність і хаос – все це тримало Північну Африку в киплячому стані. Достатньо було однієї іскри, щоб незадоволені суспільства вирішили повстати. У 2011-2012 роках це набуло форми арабської весни. У Тунісі було запроваджено демократію замість скинутого Бен Алі. В Єгипті ісламісти ненадовго захопили владу, але через 2 роки були повалені полковником Сісі. Лівія поринула у громадянську війну. Тим часом влада в Алжирі та Марокко заспокоїла напруженість за допомогою незначних політичних реформ і продовольчих субсидій. І це повільно підводить нас до сьогоднішнього дня. Події арабської весни порушили співпрацю північноафриканських держав з європейськими у запобіганні нелегальній міграції. Конфлікти в Сирії, Лівії та Ємені породили мільйони біженців.
У 2015-16 роках кордон ЄС нелегально перетнули рекордні 1,8 мільйона осіб. Тисячі людей з регіону Сахелю, Субсахарської Африки та Рогу Африки подорожували через пустелі та міста Магрибу, сподіваючись досягти Європи. Хаос у Лівії особливо сприяв торгівлі людьми, що призвело до збільшення кількості човнів, які прямували до Італії. Основні міграційні шляхи до Європи з країн Африки на південь від Сахари пролягали через Єгипет, Лівію, Туніс і Марокко. З Марокко та Алжиру мігранти переправлялися до Іспанії. Маршрути з Тунісу та Лівії найчастіше вели до Європи через Італію. Тим часом мігранти з Єгипту прямували через Туреччину або Грецію і через Балкани потрапляли в ядро Європейського Союзу. Найпоширенішим пунктом призначення була Німеччина. В результаті ми отримали потріскану мережу маршрутів, які з'єднувалися і розгалуджувалися багатьма способами. Події арабської весни послабили прикордонні структури і сприяли розвитку кримінальних мереж. Мігранти, часто тікаючи не лише від конфліктів, але й від відсутності економічних перспектив, платили контрабандистам, щоб дістатися до прибережних міст Тунісу та Лівії. Умови подорожі були вкрай небезпечними. Перевантажені човни, часто без капітанів, здатних керувати ними, призвели до тисяч трагічних випадків утоплення. Після 2017 року, коли кілька північноафриканських країн, зокрема Туніс, Лівія та Єгипет, відновили співпрацю з ЄС щодо реадмісії мігрантів та патрулювання узбережжя, потік людей до Італії чи Іспанії значно зменшився. Однак цей стан відносного спокою може закінчитися в будь-який момент, якщо, наприклад, північноафриканські уряди вирішать повернутися до так званого міграційного шантажу. Наприклад, Марокко, використовуючи цю форму шантажу у 2020 році, призвело до того, що до іспанських анклавів у Північній Африці, Сеути і Мелільї протягом кількох днів прибуло до 8 тисяч осіб. Таким чином, арабська весна погіршила антиімміграційну координацію з Європою, що призвело до рекордної кризи у 2015-2016 роках. Тим часом країни Магрибу виявилися не лише джерелом мігрантів, а й ключовим коридором для людей з глибинних регіонів Африки. Після 2017 року ситуація стабілізувалася в рамках оновлених угод, але північноафриканські країни можуть легко шантажувати Євросоюз, пропускаючи нові хвилі мігрантів. Таким чином, Європа стає залежною від милості політиків з Алжиру, Тунісу чи Рабату. І поки економічна і політична ситуація в регіоні не стабілізується, міграційна загроза буде висіти над південним флангом ЄС. У довгостроковій перспективі, однак, саме безробіття, бідність, відсутність реформ і перспектив у Північній Африці залишається основним фактором, що стимулює приплив мігрантів до Європи.
Надія на вирішення цих проблем, як правило, одна – вуглеводні. А враховуючи ресурсне відокремлення Європи від Росії та подальшу реструктуризацію європейського енергетичного ринку, північноафриканські країни можуть багато чого виграти. І не забуваємо, що не за горами революція штучного інтелекту, яка потребуватиме обчислювальних центрів, що мають живитися тисячами мегаватт енергії. Регіон справді щедро наділений в цьому відношенні. Не дивно, що дві найбільші за територією країни мають найбільший потенціал. Як цей потенціал вписується в стратегію диверсифікації енергетичних постачань Європи? Основні газові магістралі, що з'єднують Африку з Європою, наразі такі: Трансмед – приблизно 33 мільярди кубометрів, Магриб – Європа – приблизно 12 мільярдів кубометрів, з уточненням, що він не використовується з листопада 2021 року з політичних причин. Медгаз – приблизно 10 мільярдів кубометрів, Грінстрім – приблизно 11 мільярдів кубометрів. Загальна потужність цих маршрутів досягає 65 мільярдів кубометрів на рік. Це більше, ніж єдине діюче з'єднання для транспортування російського газу до Європи – трубопровід «Туркстрім», який може перекачувати максимум 30 мільярдів кубометрів. Проте африканські трубопроводи досі не використовуються на 100% своєї потужності, що дає можливість для зростання експорту. Оскільки ЄС відмовляється від закупівлі вуглеводнів у Росії, Алжир, зокрема, стає одним із ключових постачальників газу до Європи. У першому кварталі 2024 року Алжир задовольнив 20% європейського імпорту газу в газоподібній формі та 10% у формі зрідженого природного газу, що загалом близько до імпорту з Росії, який, незважаючи на вторгнення в Україну, триває, хоча й у значно менших масштабах. Однак, якщо тенденція до відмежування від Росії продовжиться, Алжир має шанси захопити ще більшу частку європейського газового ринку. Загалом країна є шостим найбільшим експортером газу у світі, володіючи десятими найбільшими запасами цього ресурсу у світі. Лівія також є членом ОПЕК. Лівія потенційно має ще більший потенціал, особливо з огляду на нафту. Вона посідає 10-те місце у світі за запасами нафти і має значні поклади газу. Країна забезпечує понад 7% потреб ЄС у нафті, посідаючи шосте місце серед найбільших постачальників. Хоча роком раніше Лівія посідала навіть четверте місце в цьому рейтингу. Єгипет також має значний вуглеводневий потенціал, але через стрімке зростання населення не може покрити власні потреби, незважаючи на щорічний видобуток 75 мільйонів тонн нафти і 2,4 мільйонів кубометрів газу. Але нещодавно відкриті родовища у східному Середземномор'ї дають певну надію. Туніс тим часом покриває лише власні потреби. Лише Марокко майже не має вуглеводнів, хоча, як не парадоксально, це країна з найбільш швидко зростаючою економікою.
Зважаючи на ресурсне багатство регіону, не дивно, що представники найбільшого європейського ринку Німеччини шукають у Північній Африці способи замінити свою нещодавню повну енергетичну залежність від Росії. Однак німці в регіоні шукають не лише постачальників природного газу, але й щось дуже схоже на нього – зелений водень. 21 січня цього року Німеччина, Алжир, Італія, Австрія та Туніс підписали в Римі спільну декларацію, результатом якої має стати Південний водневий коридор. В рамках ініціативи буде створено пряме трубопровідне з'єднання для газоподібного водню між Північною Африкою, Італією, Австрією та Німеччиною, що складатиметься з 5 субпроєктів і охоплюватиме 3,5-4 тисячі кілометрів. Доктор Філіп Німерман, державний секретар Міністерства клімату Німеччини, заявив, що Південний водневий коридор стане одним із найбільших і найважливіших проєктів відновлюваної енергетики нашого часу. Слід зазначити, що до водневих трубопроводів зазвичай висуваються вищі матеріальні та технологічні вимоги, ніж до трубопроводів природного газу. Тому південний водневий коридор можна буде використовувати для транспортування природного газу в разі потреби. Це додає ще один потенціал для транспортування природного газу з Африки до Європи, і ми повинні пам'ятати, що існують плани ще глибше проникнути в ресурси Африки, виходячи за межі пустелі Сахара. У середині 2022 року Нігерія, Нігер та Алжир підписали меморандум про взаєморозуміння щодо будівництва транссахарського газопроводу, який може перекачувати нігерійський газ до Європи. Його потенційним конкурентом є маршрут вздовж західного узбережжя Африки, трубопровід Нігерія-Марокко. Хоча обидва ці проекти залишаються на стадії планування, вони представляють дуже інтригуючу перспективу для Європи, яка терміново шукає нові шляхи отримання газу. Якщо ці плани матеріалізуються, Алжир може стати головним переможцем. Ця країна може стати головним хабом для експорту африканського газу до Європи. Італія була б головним хабом на іншому березі Середземного моря, який згодом розподіляв би його через мережу трубопроводів на решту континенту. А газ – найважливіша, але не єдина сфера європейського інтересу. Регіон має ще один атрибут, якого бракує його північним сусідам – сонце. Країни Магрибу мають ідеальні умови для створення установок відновлюваної енергетики на основі сонячної енергії. Марокко вважається регіональним лідером, отримуючи близько 35% своєї енергії з відновлювальних джерел. Країна прагне досягти 50% до 2030 року. Тут знаходиться один з найбільших у світі сонячних комплексів – Нур з Уарзазаті, загальною потужністю близько 580 МВт. Планується будівництво більшої кількості установок, включаючи проекти з цільовою потужністю до 800 МВт.
Інші країни відстають через раніше згадані проблеми та залежність від викопного палива, однак потенціал для розвитку існує. Вже у 2011 році у звіті PwC було підраховано, що енергія, отримана від сонячних та вітрових установок у Північній Африці, може покрити до 15% енергетичних потреб Європи. При цьому втрати не перевищуватимуть 3%. Тим часом фонд Desertec стверджує, що до 20% енергетичних потреб Європи можна задовольнити, з'єднавши європейські міста з африканськими пустелями. Передбачається, що сконцентровані сонячні електростанції в пустелях можуть генерувати цю відновлювальну енергію протягом 15-16 годин щодня, що дозволить обійти дві фундаментальні проблеми, які перешкоджають використанню сонячної та вітрової енергії в Європі, а саме приривчасте виробництво і короткий час роботи генераторів та елементів. Дослідження показують, що передача енергії з Північної Африки до Європи є технічно можливою, але вимагає відповідної політики і регулювання. У довгостроковій перспективі необхідно прокласти кабелі, що з'єднують північноафриканські електромережі з Європою. Це уможливило б прямий експорт дешевої сонячної та вітрової енергії. Різні проекти знаходяться на різних стадіях розробки, включаючи проект X-Links, що з'єднує Марокко з Великобританією, ініціативу Грегі, що з'єднує Грецію з Єгиптом, і проект Елмт Туніта, що з'єднує Туніс з Італією за допомогою підводного кабелю. Тим не менше, поки що важко говорити про справжню революцію. Однак потенціал цих відносин безумовно великий і багатовекторний. Ще у 2023 році Франс Тіммерманс на асамблеї Міжнародного агентства з відновлювальних джерел енергії ІРЕНА в Абу-Дабі заявив, що африканський континент, ймовірно, стане найважливішим партнером Європи у розвитку сектору відновлювальної енергетики. Попри невдачі, можливо, саме в таких ідеях варто шукати вирішення проблем Північної Африки, враховуючи інтереси Європи. Теоретично, інвестиції ЄС в енергетичну галузь Північної Африки, як традиційну, так і на основі відновлювальних джерел енергії, могли б зміцнити північноафриканські економіки. Ці країни, у свою чергу, економічно прив'язані до Європи і фінансово зміцнілі, були б менш схильні брати участь у міграційному шантажі і, крім того, мали б ресурси для того, щоб краще охороняти власні кордони і не служити пасовою передачею. Таким чином, Європа могла б вбити двох зайців, забезпечити стабільне джерело енергопостачання і залатати велику міграційну прогалину на півдні. Звичайно, хоча в теорії цей план звучить добре, його реалізація в умовах політичної нестабільності в регіоні, особливо у величезній Лівії, є надзвичайно складною і пов'язаною з великими ризиками. Однак проблема нікуди не зникає і може навіть посилитися, тому європейці, особливо іспанці, італійці, французи чи греки, будуть змушені діяти.
З іншого боку, в регіоні залишаються сильними ворожі до ЄС гравці, такі як Росія або, в кращому випадку, нейтральні, як Туреччина чи країни Перської затоки. Всі вони можуть навмисно чи ні торпедувати плани Європи, продовжуючи розпалювати хаос у власних інтересах. Словом, Північна Африка – це і ворота до Європи, і енергетична батарея для старого континенту, потенціал якої досі не використаний повною мірою. Незважаючи на численні перешкоди, що стоять на шляху більшої інтеграції між Європою та Північною Африкою, сильний збіг інтересів означає, що зближення буде прогресувати. Обидві сторони можуть багато виграти. Європа – стабільне джерело енергії, Північна Африка – економічні вигоди і політичну стабільність. Тепер все, що потрібно, і це нелегке завдання – це ефективні дії. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Підпишіться на канал, ставте лайк та не забувайте про коментар. За можливості підтримайте наш проект фінансово. Реквізити в описі.